Про головне на шістнадцяту нуль нуль двадцять п'ятого жовтня від медіагрупи «Об'єктив». За інформацією Генштабу Зе Се У, на ранок двадцять п'ятого жовтня ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Ветеринарне, Вільхуватка, Вовчанськ, Дворічна, Кам'янка, Красне, Стариця, Стрілеча, Хатнє та Чугунівка Харківської області. На Куп'янському напрямку під ударом опинилася Кислівка. Лише за добу двадцять п'ятого жовтня за підозрою причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів поліції доставлено чотирнадцять осіб. Про це повідомляють у прес-службі поліції Харківської області. Наразі уже відновлено електропостачання для майже сімдесяти п'яти відсотків та газопостачання для двадцяти п'яти відсотків населення звільнених територій Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його словами, ситуація з опаленням більш важка. Через обстріли окупантів у деяких містах багато об'єктів теплової інфраструктури просто знищені. Тривають роботи по розмінуванню населених пунктів. Про це повідомляють у поліції Харківщини. Працівниками вибухотехнічної служби з початком деокупаційних заходів обстежено територію загальною площею близько однієї тисячі шестисот гектар. Вилучено понад двадцять чотири тисячі вибухонебезпечних предметів, знищено понад дві з половиною тисячі. Обласному центру екстреної медицини та медицини катастроф передали п'ять карет швидкої допомоги «Сітроєна», що мають найвищу комплектацію. Про це повідомляє прес-служба ХОВА. Придбали швидкі за програмою «Юнайтед двадцять чотири» для роботи в деокупованих районах регіону. Крім того, для роботи в деокупованих населених пунктах Харківщини передали мобільну акушерську гінекологічну амбулаторію. Волонтери продовжують допомагати комунальним службам та рятувальникам розбиранні завалів і ремонті будинків. Як повідомили в департаменті житлово-комунального господарства міськради, з початку повномасштабного вторгнення майже дві тисячі волонтерів зібрали чотири з половиною тисячі кубометрів сміття. Крім того, закрили дві з половиною тисячі вікон в об'єктах житлового фонду та соціальної інфраструктури міста. Такі роботи виконали у чотирнадцяти житлових будинках, дев'ятнадцяти школах та п'ятнадцяти дитячих садках. Мешканця Харкова, який намагався незаконно потрапити до Угорщини, затримали військовослужбовці відділу прикордонної служби Косіно-Мукачівського загону. Про це повідомила прес-служба Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Як виявилося, двадцятиоднорічний хлопець не просто втікав від потенційної мобілізації, а ще й перебуває в розшуку за статтею «Розбій». Це були головні події на шістнадцяту нуль нуль двадцять п'ятого жовтня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».